Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Вчора я вас запрошувала на варенички з полуницею. Сьогодні будемо робити варенички. Значить так, замість тіста. Мій рецепт універсальний. Згодиться і для вареників, і для пиріжків, ті, що в олії, та й взагалі. Пів літри кефіру. У мене магазинний, нуль відсотків у мене. Ложка цукру столова, дріжджів п'ятнадцять грамів сирих. Олії можна ложку столову, але не обов'язково. Я налью для того, щоб тісто не липло до рук. Сіль, не повну чайну ложку солі, можна менше. Борошна треба буде нам від сімсот грамів. Ще я покладу розпушувач на борошно. Що на борошно, щоб не активно воно так працювало. Повну чайну ложку розпушувача, повну. Вію обов'язково і замішую звичайним тістом, щоб не рідке було. Гарно таке круте тісто. Десь хвилин п'ять вимішую, за потреби підсипаю борошно і поки перестане липнути до рук. Все вийде. Ось таке в мене вийшло тісто, таке гарненьке. Я його кладу назад у мисочку, накриваю плівкою, і воно в мене буде відпочивати десь годинки. Тим часом подзвоню до Маринки, щоб вона до мене прийшла допомогти ліпити, варити, бо вона любить все гаряче. А варенички ви побачите, напевно, що в другій частині.